Метро. В Римі ми в метро. Їдемо до Колозеуму. Яка зупинка? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Колосеум. Ось таке метро, подібне як у нас. Зупинка Колосеум. Прямо з метро ми вийшли на Колосеум. Друзі, усім привіт з Риму! Сьогодні ви приїхали зі мною до Риму. Вчора ми прилетіли з Юлінькою до моєї подруги, моєї куми Оксани, яка у нас була в минулий рік в Італії, якого я Назарчика хресна мама, мій синочок. Перша наша зупинка Колозеум. Ми сьогодні гарно виспалися. Все, і приїхали дві на екскурсію по Римі. Так що будемо найближчі 5 днів в Римі. Дуже гарна могутня така ставка, будова, пам'ятка архітектури така. Моє золото, вона як побачить, що я знімаю, то мене вб'є. Величний і помпезний Рим. З таким зеркалом то виглядає як 3D-потолок. Придумали. У багатьох тут костелах я читала, що таке є. Такий магазинчик дуже цікавий з випічкою, кондитерська. Очі розбігаються, все би їв, пробував.
Something else?
І солодке, і піца, і що хочеш. Ціни нормальні. Євро 50.
Buonasera. Ciao.
Ми напробувалися лимонів. Все з лимонами. Цукерки. О, лікери пробували. Дуже смачні. І навіть такий цукор є з лимоном. Добре на зиму до чаю. Перший раз таке бачу. Цукерки. Ми зайшли в піцерію і вибрали собі піцу з фісташками попробувати. Такі різні піци. От таку нам піцу принесли смачну. Подивіться, яка черга за морозивом. Матір Божа. І нарешті ми прийшли до знаменитої Треві фонтану. Коли ми були 8 років назад, вона була закрита на ремонт, на реконструкцію. Камера не передає.
Buona.
То бо музика від тебе чути? Ні?
Cioè, è normale. Però. Mamma, assaggia carne cruda? Buonissima.
Зараз 10 година вечора, 11. В Італії хіба починають їсти. В суботу вони нічого не варять, а йдуть до таких ресторанчиків. Містечко невеличке, а людей капут. Дуже смачна тут піца. Оксанка нас запросила на вечерю. Ми сьогодні приїхали з Риму. Цілий день гуляли з Юлічкою. Зараз 12 ночі. Люди хіба повиходили на двір. Це капець. Я перший раз таке бачу. У нас ані на Вацлаваку на площі нема. Діти гуляють нормально, як білий день.
А ти кажеш, що ти їхала на роботу, то ти не спала ночами?
Що? Ми прийшли в магазин. Сонка щось буде варити. Це моцарела буфола. Я хочу її попробувати. Здоровенна така. Їдемо в магазин. Де ти лежиш? Ти з Люлечкою, та, боже, красунчик, Джіно. Джіно, Джіно, Джіно. Джіно, Джіно. Оксанка зробила бурик такий в Хорватії ми їли.
Дуже гарна хата. Такий вигляд безподобний. Альтанки, бесідки, шашличниця. Все оливки. Клас. Я не вмію.
Воював із твоїм дідом. Я знаю, бачить він, яким ти став сусідом.
Ніко там косить на тракторі. Всім привіт! Нас сьогодні Оксана привезла до Риму. Привезла, у них теж такі декорації з казки «Аліса в країні чудес». У нас тільки було зимою, як хто дивиться, пам'ятає. Я показувала, ми з Іваном ходили, а тут взагалі безподобна краса. Такі декорації величезні, класні.
Bianca, vieni qua. Io per il compleanno di Leo gli voglio fare una torta grossa così, ce lo butto dentro,
Дуже страшно. Сьогодні ми приїхали на море. Цілий день купатися. Красота. Остія називається. Від Риму. Скільки ми їхали? 45 хвилин від Риму. Тепле море ще таке взагалі. Ми встали, поснідали, Оксанка нас відвезла на станцію. Поїздом їдемо до Риму. 20 хвилин до Риму. Тут я хотіла подивитися, була знайшла на інстаграм. Канова Тадоліні. Такий музей, ательє, ресторан. Як музей. Сидиш серед статуй таких.
Цікаво так зроблено.
Venga, signora.
Cavolini Enrico.
La cena, compagnia 72. 62.
Якщо такі можете тут собі купити десерти. Десерти, так ціна нормальна, по 5 євро.
Allora.
Супер, хто поїде до подорож до Риму, обов'язково зайдіть, дуже такий цікавий атмосферний ресторан.
A me mi si spezza in quattro.
Цілком нормальними цінами. Я думала, що тут буде зашкалювати.
Se rompe in quattro non interessa.
Але ні, супер.
Stava un po' io capito come?
Дуже класна ще кафетерія. Теж знайшла на Інстаграм. Така назва, щоб я то не перекручувала. Зараз ми зайдемо. Подивіться, яке цікаве кафе. Який інтер'єр. Дуже класно. Ми знову в тому самому ресторані, він дуже, дуже робить смачну піцу, ну, безподобну просто. В туалеті мають такого ведмедика. Прийшли ми до Ватикану. Вон там така черга, ми 7 років назад усе стояли. Людей мільйон.
Гуляємо по Римі. Завтра ми вже відлітаємо. Та й таке пролетіло. Сьогоднішній. А хто ти такий солодкий прибіг? Хто? Ти скучав? <laughs> Ти скучав? Базюлечка. Джіно! Джіно? Ти Джіно? Маленький. Джіно. А? Всім добре ранку. Таке в мене чудове рано, італійське рано. Сонячне. Кава італійська. Всім гарного дня. Песики тут сидять. Ось моя стихія. Як рибка в воді. Де мені взяти такий басейн в Чехії? Таких псів. Боже, це балдеж. Аеропорт в Римі. Ми зараз відлітаємо і за 1,5 години ми вже будемо в Празі. Бач літаки? Дуже великий аеропорт.